Оливка чи маслина? В Україні зазвичай зелені плоди називають оливками, а чорні – маслинами. І це досить умовне розподілення. Також у нас і чорні, і зелені рівноцінно використовують у стравах. У мовах Середземномор'я подібне розділення не робиться, тобто воно або олива, або маслина, в залежності від мови, а не в залежності від кольору. Зелені недостиглі плоди збирають на початку осені. От їх якраз солять, маринують, а потім їдять. Чорні стиглі збирають десь у листопаді та зазвичай використовують суто на олію. Тобто в магазинах ви чорні оливки зустрінете, але серед домашнього чи фермерського виробництва ні. Ок, існує виключення – чорні в'ялені оливки. Їх збирають ближче до Різдва та вони перестигають на дереві. А ще втрачають гіркоту завдяки власній мікрофлорі та м'якшають. Можна трохи підсолити та ставити на стіл. Спробуйте при нагоді, це дуже смачно. І ще один міф пов'язаний з оливками. Мовляв, чорні то спеціально пофарбовані виробниками якимось барвником. Чорні оливки дійсно можуть бути плодами, що зібрані з дерева зеленими, але фарбувати їх барвниками немає взагалі ніякого сенсу. Варто просто дати потемнішати у процесі приготування. Це чимось схоже на потемніння яблука, так що можете не боятись хімічного пігменту.